Друзі, всім привіт! Сьогодні розглядаємо з вами ось таку акумуляторну ексцентрикову шліфмашину від Milwaukee. Це моделька M12 FROS 2.5. Дана моделька працює в нас на акумуляторах Red Lithium 12 серії. В машині вбудований безщітковий двигун PowerState, який видає від 6 до 24 тисяч коливань за хвилину. Тобто вона буде дуже швидко знімати матеріал. Розмір диску складає 150 мм, а амплітуда коливань 2,5 мм. Дана шліфмашина має 8 режимів швидкості. Ось тут у нас є барабанчик, за допомогою якого можна її змінювати. Швидкість складає від 3200 до 12 тисяч обертів на хвилину. Тобто вона дуже швидко буде знімати, чисто підготує вам поверхню для ґрунтовки, а потім під фарбування. Сама підошва виконана в формі липучки, тобто ви зможете швидко замінювати ваші шліфувальні папірці. Подивіться, яка вона компактна, як гарно вона лягає в руці. До речі, її вага складає всього лише 950 грамів, це без акумулятора, а з акумулятором 1 кг 350 грам. Дуже легко та швидко відбувається заміна підошви, не потрібно ніяких ключів. Все, що вам потрібно, це ось так от просто <laughs> натиснути, зажати ось цей шпиндель та відкрутити. Ось так. Ну і давайте її увімкнемо. Ось тут у нас є кнопка вмикання, гарно так от світиться, та індикатор заряду акумулятора. Кнопка пуску у нас пелюсткова. В дану комплектацію входить зарядний пристрій, два акумулятори High Output на 5 Ах, додаткова підошва та два адаптери. Це пиловідвод, а це для приєднання пилососів. Це адаптер DEC 26, він підходить для більшості пилососів Milwaukee. Не для більшості, а для всіх навіть. Вартість такої ексцентрикової шліфмашини складає 26 747 гривень. А для замовлень пишіть нам в приватні повідомлення.